Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні, наскільки ми залежні від закордонних вливань, постачання різної допомоги, і без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Мир з Рашкою, він неможливий, він критичний, він просто доруйнує Україну ще більше. Хоч тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано, бо загалом все, типу, погано. Що зараз будемо перебудовувати повністю офіс президента і так далі. Я думаю, це буде, я думаю, вони будуть перебудовувати, чи це якось на щось вплине. Вплине тільки, якщо Америка поставить своїх людей і буде це контролювати, але знову ж таки вона буде робити це в своїх інтересах. Чи погано це для України, чи ні, в даному розрізі часу, напевно, добре, бо то, як обдирають Україну самі українці, е, ну просто що робиться серед структур в Україні, є же ж гарні люди і в політиці, і в, і в поліції, і в прокуратурі, і в судах є гарні люди, але їх мало, їх виживають. І от е, я надію, що скоро зайдуть нормальні органи, це все почистять. Ясно, що у нас будуть певні умови зі сторони Америці, Америки, але для людей в Україні, ну, я думаю, можна буде трошки видохнути. Це буде більш болюче все ж таки для чиновників і цієї всієї історії, а для звичайних українців особливо нічого не зміниться. Хіба що в майбутньому, з часом, коли це все розчиститься, буде краще.